Да, Владико, у мене декілька питань є.
Я вже боюся, пані Данило. Пане Данило.
Ні, все просто. Які книжки ви читаєте?
Е, зараз, от буквально, ви знаєте, я хаотичний в читанні книжок. Я мало читаю художньої якоїсь літератури, мені більше подобаються мемуари, ось, і воно в мене розпочато декілька книжок. Наприклад, зовсім недавно я, я читаю е, спорадично там спогади Голди Меєр про становлення Ізраїля. Буквально кілька днів тому я читав е, розповіді Варлама Шаламова про ГУЛАГ, тому що Московія сучасна – це, це психологія ГУЛАГу. Я розумію, що там величезний відбиток, ці всі поведінка, це весь цей криміналітет. Е, ну і зрозуміло, що я цікавлюся, в мене є свої наукові там зацікавлення, я досліджую наш, нашого земляка, преподобного Паїсія Величковського. Це унікальна людина вісімнадцятого століття. І тому мене цікавить вісімнадцяте століття взагалі, Паїсій Величковський, аскетизм православний, і це пов'язано, всі це, вся ця література пов'язана з цими речами.
Е, наш Господь, він в своїй людській іпостасі, він галахічний єврей.
Е, ну так, так, так.
Е, як ми повинні ставитися до євреїв? Ми громадяни і ми християни.
Ви знаєте, Паїсій Величковський, він етнічно за, по маминій лінії був єврей. Його прапрадід був вихрещений єврейський купець, і мама його була єврейка за національністю, але вона була вже пані матінкою, дружиною священника, вона, вони були християни за, за, за вірою. Якщо ми говоримо про якийсь етнос, то ми маємо, нема в Христі ні еліна, ні юдея, ну, людина, ось і все. Мені сподобалось визначення Віктора Франкла. Люди діляться на дві раси – гідна людина і негідна людина. І це не має значення, в якої там національності і так далі. Якщо ми говоримо в релігійному сенсі, іудей, християнин, ви знаєте, будь-яка релігія, яка е, пропагує людяність, я її приймаю. Будь-який фундаменталізм, в тому числі навіть християнський. От ми правильні, всі інші неправильні. Ми можемо висловлювати свої погляди, ми можемо говорити про це з іншими людьми. Тобто, якщо релігія моя є агресивною і фундаменталістською, я її не приймаю. І мені немає значення, яка ця релігія.
Чи повинні ми, українці, як народ, вчитися у євреїв, як у народу?
Гадаю, що багато речей ми маємо вчитися, і багато помилок маємо теж бачити їх і не робити так, як починаючи з історії Ізраїля, там старозавітнього, так, то там все людське.
І до сьогодні, сьогодні для нас є багато прикладів позитивних Ізраїля, країни, яка воює, яка відстоює свою незалежність. Взагалі для нас має бути важливим, як на мене, на сьогодні, я, ну, це такі якби міркування в процесі, вони можуть трансформуватися, це те, що зараз в мене є, що державність – це велика цінність, тому що народ, який не має державності, він приречений на страждання. І історія єврейського народу в цьому є показова. Тому для них така важлива ця державність. І, і зрозуміло, що ми можемо робити багато кращих речей. Ми, ми маємо вчитися і в Ізраїля, і в інших народів, і, і вони для нас, ну, в одному ряду, ряду прикладів. Хоча багато речей є спільних, тому що вони відстоюють державність, ми відстоюємо державність, вони роблять помилки, і певний націоналізм, в них самих точиться дискусія про їхній націоналізм, і це теж є сьогодні проблема, і це теж треба дивитися об'єктивно і розуміти, і будувати нашу Україну.
Як пастир і громадянин, це останнє питання, як би ви оцінили вислів блаженнішого Любомира, кардинала Гузара, який сказав, цитую, «Україна не ділиться на схід і захід. Україна ділиться на тих, хто любить її, і на тих, хто ненавидить її».
Мені здається, це просто має бути таким нашим гаслом е, сьогодні, тому що Україна має бути ну, країною, яка приймає всіх, хто любить цю країну, хто готовий воювати за неї, хто готовий розділяти і радощі, і, і скорботи е, заради цієї країни. І це не має значення захід, схід, південь, північ. Це має бути визначально для нас. Це просто золоті слова, я б сказав.
Як людина, це вже зовсім останнє, останнє питання, як людина, не як пастир, не як громадянин, просто як людина в фізичному своєму статусі, що би ви могли порадити тим, хто загубив себе і хоче повернутися до своєї людської істини природи?
Мені сподобалися поради Данила Яневського. Треба йти за своїм інтересом і, і почати просто з простих елементарних змін, щоденних, ну і, і, і робити зусилля в цьому напрямку. І тоді все в нас вийде.
Пресвященний владика, дякую. Прошу за, прошу за молитву.
Дякую вам. Хай Бог допомагає вам і, і всім нам.
Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Друзі, це була надзвичайно глибока, змістовна, як на мене, розмова. Будь ласка, наказую, прошу, мило поки що, підпишіться на мій канал «Знання історії просвітлює». Сердечно дякую.
Я підтримую це прохання ось пана Данила Яневського і прошу, підпишіться на цей канал, тому що це дуже цікаво.
А всі оглашені вийдіть.